Мамо, ти вдома? Відчиняй. Моя дочка Анна, яка приїхала до мене з самого ранку, стукала мені у шибку. В той день я чекала гостей, але точно не Анну. До мене мав приїхати Михайло. Ми домовилися, що я позичу йому десять тисяч євро. Я якраз сиділа на кухні, відраховувала необхідну суму, і тут принесло мою доньку. Я у відпустці вже три тижні, а вона всього раз до мене приїхала в перший день. І то я підозрюю, що не через те, щоб мене побачити після довгої розлуки, а щоб подарунки забрати та й грошей попросити, бо після того все у неї часу не знаходилося, щоб маму провідати. А Аня настирливо стукала у шибку із словами «Мамо, я знаю, ти вдома, відчиняй». Я швидко зібрала зі столу всі гроші, які рахувала, та пішла відчиняти. «Привіт, мамо. Добре, що ти вдома, мені гроші потрібні, десять тисяч євро. Я знаю, що вони у тебе є, тому мусиш виручити», – з порогу заявила дочка. «Заходь, доню, щось трапилось у тебе? До чого такий поспіх?» Я вже не на жарт стала хвилюватися, бо дочка виглядала теж неабияк схвильованою. «Мамо, ти пам'ятаєш Таню, мою куму?» «Звісно, що так, а що з нею?» «Нічого, просто вона за кордон зібралась на постійне місце проживання, а квартиру свою терміново продає практично за безцінь. Мамо, однокімнатна квартира всього за вісімнадцять тисяч євро. Це вона як для нас таку ціну поставила. Я з нею домовилась, що за десять тисяч зараз ми дамо, а потім, коли ти повернешся на роботу, ми їй будемо пересилати по тисячі щомісяця. Але все треба швидко робити, бо у неї через тиждень літак з Польщі». Анна так захоплено про все розповідала, що вона навіть не уявляла, що я можу їй відмовити. «Доню, а навіщо тобі ще одна квартира, якщо я тобі купила новеньку двокімнатну в новобудові?» Перебила я дончин захопливий монолог. «Таке скажеш, мамо, квартир багато не буває. У мене он дочка росте, а поки що зробимо мені косметичний ремонт і впустимо квартирантів. Гроші від оренди також зайвими не будуть». Я запропонувала дочці присісти і заспокоїтись, зробила їй чаю. А сама стала думати, що мені тепер робити. Гроші то в мене є, дочка про це знала, але не підозрювала, що я вже знайшла їм інше застосування. Зараз я зустрічаюся з одним чоловіком, Михайлом, але дочка про це не знає. Я думала їй все про, про все розповісти після того, як ми вже з Михайлом розпишемося. Я давно вдова, до того, як я поїхала в Італію на заробітки, я жила сама, бо дочка вийшла заміж і пішла до свого чоловіка. Коли мені було сорок вісім років, я познайомилася з Михайлом. Він теж був вдівець, приїхав в наше село в гості до своєї сестри. Закрутилося у нас з ним все дуже швидко, і я була впевнена, що ми з ним зійдемося та й будемо жити разом. Та поведінка Михайла незабаром дуже змінилася, він став віддалятися, а потім зовсім зник. Через спільних знайомих я дізналася, що у нього є інша жінка, тому він практично втік. З'ясовувати нічого я не стала, а навіщо? Ми дорослі люди. Хоча мені було неабияк прикро, адже я по-справжньому полюбила Михайла і вірила, що у нас таки щось вийде.
Від того, що я собі місця не знаходила через всі ці події, я вирішила, що мені нема чого сидіти вдома і треба їхати за кордон. Вибрала я Італію, бо там вже було чимало жінок з нашого села. Дочка мене підтримала, навіть зраділа, бо мріяла про власне житло. Свекрухою нехай і у великому будинку, але жити не дуже зручно. Тож перші шість років я працювала для того, щоб купити дочці квартиру, зробити ремонт і гарно по-сучасному все в ній обставити. А коли вже все було готове, вона переїхала в своє гніздечко, я її попередила, що тепер працюватиму для того, щоб собі в хаті ремонт зробити. Все так би і було, якби доля знову мене не звела з Михайлом. Я у минулому році на Великдень приїхала додому, а він до сестри в гості знову завітав. І ми під церквою зустрілися, як кошики святили. Я відразу зауважила, що він був сам, отже з цією жінкою, на яку він мене проміняв, у нього, очевидно, нічого не вийшло. Він і сам підтвердив мої здогадки, бо ввечері навідався до мене в гості. Розповів, що спеціально через мене приїхав, бо давно зрозумів, що хоче бути зі мною і знав, що я приїду у відпустку. Говорив Михайло щиро, я йому повірила. Ми стали зустрічатися, я повернулася в Італію і всі зароблені гроші тепер відкладала, бо ми домовились, що таки будемо сходитися. Михайло будинок будує, каже, що для нас. Попросив, щоб я позичила йому ті десять тисяч, які я привезла з собою, щоб він зміг швидше все закінчити. І я йому пообіцяла, що віддам йому ці гроші. А тут моя дочка з своєю пропозицією, і теж, до речі, не найгіршою. І як мені тепер бути? Кому віддати ці гроші? Якщо я послухаю дочку, то на цих десяти тисячах не стане, треба ще ж буде майже рік борг виплачувати. А Михайло може передумати так довго на мене чекати. То що мені вибрати? Добробут дочки чи таки своє щастя?